Як дозволити собі мати більше краще? Помітила, що підсвідомо забороняю собі. Наперед дякую. Спочатку коротка відповідь. Щоб дозволити собі мати більше і краще, потрібно зрозуміти причину, чому ви собі забороняєте. Тому що є конкретна причина, чому ви собі забороняєте щось мати. Доки ви цю причину не зрозумієте, не усвідомите, ви не маєте доступу впливати на неї. Ви не можете впливати на те, що ви не бачите. Його для вас не існує. Ви бачите симптом, що ви собі забороняєте, це симптом. І ви бачите наслідки, ви недоотримуєте будь-чого, від матеріального до нематеріального. Питання причини. І тому я не можу вам дати універсальну відповідь, яка би раз і вирішила ваш запит, бо у вас на це є своя персональна причина, і її треба виявляти разом з вами в діалозі. Лише так це робиться. Щоб ви були частиною процесу цього дослідження, помітили цю причину, усвідомили, чому вона виникла, що вона вам давала, що вона вам дає до сих пір. Бо якщо ви собі забороняєте, зараз буде цікавий момент, то вам це вигідно. Вам вигідно забороняти собі певні речі. Тепер давайте запитаємо кожен себе, а чому людині вигідно собі забороняти? Ну це ж нонсенс, здається. Це ж парадокс. Як це? Мені треба, я собі забороняю, так що ж я собі ворог? Запитаєте ви себе. Звичайно, що не ворог. І саме тому ви собі це забороняєте. Бо є якраз більш вагома причина, тобто більш вагомий ризик, більший страх, більш небажаний наслідок, ніж заборона. І ви фактично несвідомо обираєте з двох поганих варіантів менш гірший. Заборона. Бо якби ви собі не заборонили, то ви потенційно потрапите в такі обставини, в таку ситуацію, в такий стан, можливо, в таку оцінку сприйняття чи критику, де вам було б в рази гірше, ніж погано від тих заборон, які ви маєте. Розумієте, в чому специфіка, природа даної ситуації? І це рішення, подібне рішення, було у свій час в житті прийнято вами ж. Просто ви це не пам'ятаєте. Можливо, це була дуже емоційна подія. Ви були настільки в емоціях, що ваше раціо було відключене, а ви не пам'ятаєте. Ми в житті масу подій не пам'ятаємо через те, що ми були в сильно емоційному стані, стресі. Або це було давно, і ви були молодою людиною, і в силу того, що це було давно, ви через це забули. Різні причини. Інколи вони поєднуються, комбінуються. Але суть одна. В подібних ситуаціях людина обирає краще з гіршого. І це те, що в вашій видимій зоні, а в невидимій зоні реальна причина. Доки вона вами не буде помічена, ви не маєте повноцінного доступу до цих змін, до можливості дозволяти собі мати більше і краще. І будете надалі продовжувати жити в цьому сценарії, в цій циклічності, платити ціну і матеріальній, і нематеріальних сферах життя, І до кінця не розуміючи чому. Якщо ви відчуваєте, що більше так не можете, це ваша точка трансформації. Ви робите внутрішній вибір, так, стоп, достатньо, йду розбиратися, виявляти, проясняти, що є за лаштунками мого мислення, так, що от подібні рішення сформувало в моєму житті. І тоді у вас є шанс, прояснивши справжню причину, помітити, усвідомити, прийняти і або від неї відмовитись, або замінити на іншу. Така механіка змін подальших. Попри це, ви можете вже почати практикувати з певних ваших бажань, які ви хочете, але з найменших. Найменше бажання, просто коли ви собі щось дозволяєте, найменше, чуть трішки, чогось доброго, цінного, важливого для вас, фіксуйте кожен раз перемогу. От чогось досягли, щось зробили, щось собі придбали, подарували, зробили. Проживіть перемогу свідомо, наповніться тою енергією радості від того, що ви отримали бажане. І наступний крок досягнення не робіть великим, зробіть його маленьким. Зробили один крок, пораділи, зробіть два. Не 5, не 10, не 20 одразу. Два. Потім 3, можливо, 3,5. Йдіть маленькими кроками. На фоні загального прояснення реальної причини ця практика дозволяє теж отримати певний прогрес. Так, вона не швидка, з іншого боку, ваш мозок швидше не дозволить рухатися. Коли мозку кажеш з одного місця, давай-ка стрибнемо на якийсь там п'ятий поверх, він в шоці. Типу, як такий об'єм, я просто не розумію, з якого боку підійти, як його осилити. <laughs> Мозку потрібна послідовність, не ривки і стрибки, а послідовність, маленькі кроки. Тому подібна практика дозволить вам отримати певний прогрес на вашу ситуацію. Разом з тим, щоб повноцінно її вирішити, прояснити, важливо зрозуміти ті причини, про які сьогодні у відповіді йшла мова. Чого я вам і бажаю. Якщо ви чуєте готовність діяти, то, будь ласка, залишайте заявку чи на програму «Внутрішня точка опори», де ми пропрацьовуємо подібні запити, чи на індивідуальну консультацію, це вже на ваш вибір. Якщо вам комфортно взаємодіяти зі мною як з експертом, ну то, будь ласка, ласкаво прошу. Якщо ні, хоча б почніть з тої практики, яка сьогодні була запропонована, або підбирайте собі інших, так, експертів, де вам буде відкликатися людина як людина, і як експерт. Це ключова умова досягнення успіху у вирішенні подібних запитів. Це дуже вагомий фактор насправді. І тут немає універсальних спеціалістів. Це як музику слухати. Ви можете слухати одночасно кількох виконавців. Одні вам подобаються, інші не подобаються. Ви вибираєте на свої відчуття, на свій смак. І лише при такому підході, при такому виборі експерта ви можете розраховувати на успіх. Одночасно усвідомлюючи свою готовність і оцінюючи ще професійність експерта. Ну, тобто, як людина це один фактор, а як професійність це теж має значення. В сукупності це вам дасть потрібний бажаний результат.